Мій власний досвід з розумінням бізнесу, особистого бренду, взагалі, як його вести і який момент, да, і що в бізнесі мені потрібно. На це в мене, ну, на те, щоб просувати і зробити все, контент і все, в мене вийшло, ну, на сьогоднішній день деякі платформи ще розвиваються, вийшло, ну, на все, да, з тим, що просувається, дев'ять місяців. І зараз я вам розповім, як це в мене вийшло. Да. У мене є досвід, я бізнес-тренер, я директор з персоналу, я людина, яка працює з людьми і навчає. Ще працювала колись в школі. І, ну, саме головне, да, з чого починаємо ми, це з того, що ми можемо продавати. Ми можемо продавати свої знання і свій досвід. А питання кому і навіщо? Для мене стало дуже таким великим відкриттям в певний момент, що я в тих компаніях, в яких працюю, я свій досвід переросла. Мене, мені перестало бути цікавим працювати в компаніях, де я, ну, не розвиваюсь. Єдина, ще є ці холдинги, великі дуже холдинги, в яких я не працювала, а так в різних сферах бізнесу працювала, і я зрозуміла, що е, я не набуваю там для себе розвитку в деяких компаніях. Як це відбувається? Ти приходиш в компанію, працюєш, ти вже розумієш одразу, що є, і ти це налаштовуєш, і далі точка. За різних причин. Не тільки від мене залежних, та? І, ну, в один момент ти собі розумієш, чи ти в найм знову, чи потрібно вже підштовхує мене світ робити свій бізнес. Якщо робити свій бізнес, то який? І ось тут починаються такі цікаві моменти почались, коли я зрозуміла, що я буду робити це в двох напрямках. Перший напрямок – це мій життєвий досвід, який, я все ж, ну, я сподіваюся, він буде корисним. І для цього я почала з самого простому – це підкасти. Я почала шукати, і я знайшла підкасти, цікава тема, нова, а саме головне, мені підійшло те, що це аудіофайли. Тому що як бізнес-тренер я розумію, що коли відео півтори години, години, там тільки твоє обличчя, я це знаю, ця увага, вона втрачається. Я вирішила записувати аудіофайли і хочу сказати, що я це зробила сама. Повністю сама, від того, як назвати канал, заставку. Зараз е, підкаст є на всіх платформах, які є, і Spotify, і Google Podcast, і Patreon. Е, Тому як його розмістити, да, як ці відео компонувати, все останнє, описувати, все це я роблю, я раз на місяць там додаю ці аудіофайли. У мене прописаний був контент, на це в мене ушло. Тобто це зробити самостійно можна. Можливо. Але це така перспектива була з метою того, що спочатку, да, з метою того, що це монетизація. Тобто це момент, коли за рахунок переглядів, да, буде. Але коли я його почала створювати і створила вже, з'ясувалося, що у нас монетизація є тільки в Патреоні. Ну, це такі мої, знаєте, думки. І, ну, це я робила виключно для того, щоб, якщо я буду працювати, а працювати я вирішила з власниками і топ-менеджментом, тому що мені цікаво з цими людьми, я знаю, що е, співпраця, вона ефективна дуже в цьому випадку між ейч ар і власником напряму. І я вирішила, що я буду вести LinkedIn, цю мережу, тобто писати контент і дописи. Я цим займалася, я вам хочу сказати, аудиторія в мене виросла з семи тисяч до дванадцяти, от п'ять тисяч, при тому, що я вручну додаю, і, в принципі, хочу сказати, що дописи раз на, на тиждень в мене були раніше, і, в принципі, контент і запроси були, були, да? І я почала через деякий час, мабуть, півроку тому, я почала ще формувати послуги, які я надаю. І формування цих послуг – це такий, знаєте, для мене був момент цікавий, коли ти починаєш продавати себе, ну, продавати себе як експерт, і для мене це було таке, знаєте, трошки лячно. Тому що ти повинен, це така відповідальність, коли ти за гроші повинен виконати класну роботу. Але я просто зрозуміла, провела там собі все в своїй голові порядок, і я зрозуміла, що я це можу зробити. І для того, щоб підсилити цей момент, я вирішила, я вирішила завести YouTube канал. Вірніше, він в мене був, але він був непрацюючий. І цей YouTube канал, спочатку я хотіла зробити авторські курси навчання, але потім е, в мене не виходило, вам хочу сказати, не виходило взагалі, в принципі, такі речі не виходили, я не могла записати відеоурок. От в мене не виходило в Zoom, не було функції, ну, тобто технічно в мене якось цей період, ну, це ж при умові, що є ще основна якась, да, основне життя, тобто це не двадцять чотири на сім я в цьому живу. І <clears throat> І тут, і тут мені в мережі одна із компаній відкриває свій доступ навчання на місяць безкоштовно. І я так думаю, ладно, в мене повинно вийти, і я беру собі в роботу навчання таргетологом. Місяць. Всього місяць відкрито, там тридцять шість уроків. Я собі поставила за план, і я пройшла це навчання. Дуже багато відкриттів і розуміння того, що таргетолог цікава професія, але є такі технічні моменти, які на сьогодні я, ну, я з ними не готова працювати. І саме головне, що я зрозуміла, що я не готова в Фейсбуці взагалі себе просувати як спеціаліст. Тут чомусь так воно в мене вийшло. Але таргетована реклама – це дуже класно, і я зрозуміла, як вона є. І <clears throat> в якийсь момент я зрозуміла, от в лінки, да, спілкуючись, читаючи дописи, я зрозуміла, що потрібно зробити таку платформу, унікальну платформу для людей і про людей в професійному просторі. Чому? Тому що поки я оце все шукала, вся ця інформація, вона знаходиться на дуже різних інформаційних платформах. Да? І це є час. Я захотіла зробити таку платформу, де в одному місці буде дуже багато цікавих, креативних, ексклюзивних моментів, але практичних. Не просто реклама компанії, а практичних якихось кейсів. І вже місяць, як ця платформа існує. І я почала з того, що перше я почала писати в лінки про пошук роботи, про ті ресурси, які є відкрито. І вони залетіли, і я почала писати деякі відео для того, щоб допомогти людині знайти роботу. А саме, а саме головне, щоб людина зрозуміла, що вона унікальна, класна і в неї це вийде. По-друге, ця платформа, я хочу, щоб кожний курс або інтерв'ю, яке є, воно було, якщо курс, він складався з декілька експертних уроків. Я не хочу взагалі, щоб він на мені фокусувався, і я вирішила цей канал переназвати, він називається Experience Досвід. В нього немає мого ім'я, і, в принципі, він для того, щоб віддавати площадку для експертів, для того, щоб він був цікавий для України. Він україномовний, для України на сьогодні для мене це важлива мета. А також менеджер з персоналу, кар'єрний консультант, управління бізнесом, дуже багато моментів, які там є, і будуть наповнюватись. Тому якщо все ж таки вирішили розвиватися зараз, поки я собі поставила, зараз це співпраця безкоштовна, тобто на канал я можу викласти відео, але це повинно бути цікаве, або провести інтерв'ю з кимось із експертів. Тобто це повинно бути практично і дієво. Да?
І під цим відео в описі будуть всі ваші контакти вашого бізнесу, куди можуть звернутися люди за допомогою, і ви зможете її надати. Тому запрошую на канал. Так ось за дев'ять, за дев'ять місяців я сама що змогла зробити, це повністю зрозуміти, яку експертну думку, які послуги я буду продавати. Вони в мене, от їх зараз п'ять, і вони накопичувались. Наприклад, я, я не хочу, я рекрутингом не займаюсь, я не шукаю роботу для людей. Це моменти, які я роблю дуже гарно, але ну, я від цього не кайфую, да? Тобто от в моментах пошуку. Що стосується підкасту, це більше для того, щоб зрозуміти, яка я людина, які в мене думки, для того, щоб власники, топи або інша друга людина, ну, чи підходимо ми взагалі по цінностям один одного для великих проєктів. А також взагалі для тих людей, в яких є іноді питання, які вони не можуть вирішити, і деякі епізоди просто допоможуть зрозуміти, що це можливо і як це можливо зробити. Е, ну, ось якось так, за дев'ять місяців підкаст, YouTube канал, LinkedIn і вперед. Тому все можливо. Бізнес, особистий бренд, приділіть цьому увагу. І якщо ви довіряєте людині, спеціалісту якомусь, прийдіть, витратіть за півтори години е- часу, заплатіть. Хоча я це зробила сама. Ось, або зробіть це самі, і у вас все вийде. У вас все обов'язково вийде, питання тільки часу і ресурсів. Тому бажаю вам успіхів, сподіваюся, що мій досвід був для вас корисний. На все добре!